В Ужгородській публічній бібліотеці нещодавно зібралися поціновувачі різьбярства. А таких немало, що показала, зокрема, виставка робіт. Автори – учні школи художньої різьби по дереву та гуртка різьби по дереву ліцею «ТеоБенд» під керівництвом Віталія Кінча. Учасники гуртка з малювання для виставки підготували відповідні роботи. Утім, і ці діти захоплюються різьбярством.
На цій виставці є чотири мої роботи. Птеродактиль, два беззубики, залізна людина і Миколай. Моя улюблена робота – це беззубики. Це такі динозаври.
Динозаври?
Так.
Угу. І що вони роблять?
Вони можуть літати.
А чому ти їх вирішив намалювати?
Я їх дуже люблю. Вони хороші. Вони подружилися з одним хлопчиком. І один беззубик катав його.
Я намалював, бо мені дуже той робот подобається, я дуже роботів люблю.
А чому ти любиш роботів? За що? Чим вони цікаві?
Бо вони можуть рятувати людей.
А що це за кран зверху? Що той кран робить?
То, що його поставив на землю.
Я люблю роботів і я люблю їх малювати, тому я і намалював робота.
Розкажи про цього робота. Чим він особливий? Що він робить?
Цей робот замість батьків все робить. І, наприклад, готує їсти, вкладає спати і готує обід і вечерю.
Наприклад. А чому?
Щоб батьки мали більше часу відпочити і їм було легше.
Виставка з різьби по дереву присвячена темі Різдва.
На цій картині зображено Йосифа, Марію і Ісуса народженого, коли він лише народився і він був лише дитятком. І мені було не дуже важко вирізати цю картину, тому що я записався з першого дня другого класу.
Ці роботи тут є техніка плоскорельєфної різьби або пластичної та геометричної.
Різьблення тварин, людей на релігійну тематику та птахів. Різьбярство – це найперше це самовираження для мене. Подобається за свою складність та збереження традицій.
А Даніель вирізьбив таку ось зірку, аби мати з чим колядувати й продовжувати традиції.
Ця зірка є виконана з таких класичних елементів геометричної різьби, в центрі якої є надрукована ікона Різдва Христового в візантійському стилі.
Закарпаття завжди славилося майстрами з художньої обробки дерева, та в певний час інтерес до цього виду мистецтва почав зникати. Тож художник-різьбяр Віталій Кінч вирішив ситуацію рятувати. Заснував школу художньої різьби по дереву, а згодом і почав вести гурток у ліцеї «ТеоБенд». Сам, до слова, є членом Національної спілки художників України, лауреатом премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі.
Кажуть, неталановитих дітей не буває, їх треба просто спрямувати. І якщо до нас вони приходять, ну, я сам навіть не знаю як, але вони так зацікавлюються, що ще ніхто не відходив із школи, що дуже їм цікаво, і батьки задоволені, що діти займаються такою справою.
На виставці одна найбільша робота пана Віталія. Він продовжив справу батька.
Батько, художник, він у 63-му закінчив Василя Свиди по дереву. Якось, може, по спадковості, але свого часу я не дуже цікавився різьбою, бо я займався другою справою. Я музикантом, я по весілля грав. А потім, не знаю, щось так раз, і думаю, давай попробую. І відтоді вже не відпустило.
У бібліотеці таким заходам завжди тішаться, адже й книгозбірня кожного разу стає осередком натхнення.
Недарма один майстер сказав, що дерево – це матеріал, який пам'ятає руки майстра. І це ми можемо побачити в цих чудових роботах. Наставником є Віталій Кінч. До речі, перша виставка Віталія Кінча була у нас в бібліотеці 2016 року. Це була його презентація, а тепер він вже презентує роботи своїх учнів.
Виставка в бібліотеці триватиме до 12 січня.